Тренінги з догляду за пацієнтом в домашніх умовах проводяться тренерами-практиками на базі Львівської медичної академії імені Андрея Крупинського у Центрі по догляду за пацієнтом. Ви отримаєте теоретичні основи та володієте практичними навичками на сучасних симуляторах та за допомогою професійних засобів. Ми не розповідаємо зайвої теорії, лише багато практики. Після тренінгів ви зможете працювати з будь-якими пацієнтами, а ми, тренери, будемо підтримувати вас і після закінчення тренінгів та гарантуємо вам постінформаційну підтримку. Кому це може бути цікаво? Тим, хто хоче розвиватися та навчатися різним фішкам з догляду за пацієнтом та базовим ін'єкціям, а також хто хоче допомагати людям. Варто зауважити, що ми уважно ставимося до кожного курсанта, тому що у нас дуже дружня атмосфера, продуктивні та цікаві тренінги. Цей курс – це ваша інвестиція у саморозвиток, адже сьогодення вимагає професіоналів у цій сфері. Долучайтесь до команди професійних опікунів та опікунок.